Оживити топляка проект, да? Частина яка там, я вже не пам'ятаю. Добрались, розсипали, порозглядували. Ну і перші якісь там підрахунки, що ми маємо по факту. Тобі ж пірнув топляк досить глибоко, да? Оці от лонжерони там от подоки забиті були мулом. Мало того, воно все якби, да, в такому стані, воно все муляка, муляка, муляка. Даже в каталіку зонд викручували отак от подоки мулу всередині. Да, тобі ж як воно тут все діло підтрухше виглядає. Ну, водичка побувала кругом і зробила свою роботу. І от оживити топляка, чи як його трупака, напевно, треба бути всемогутнім. По кругу, так, з мотора почнемо. Двіжка. Двіжка ковтнула води добре, компресії десь ділось. По 5 кг лишилось в кожному циліндрі, більше якби немає. Ну, основна причина, я так розумію, вже те, що вода була всередині і корозія клапанів, плюс залягання кілець. По фазам, якби то все стоїть добре, метки все на місці, я думаю, нічого там не підігнуто, там просто підгнили клапана і лягли кольця. Ну і комплект цепка ГРМ, там воно натяжитель, видно, не видно, ну, 6 зубів вже вилізло, тобі ж цепка, скоріше всього, зношена. Але таке, двигун до цієї машини якби недорогий, грубо говоря, 700 баксів. Але плюс там розходники, тобі ж ремонт недоцільний взагалі, то все буде набагато дорожче, блін. Розходники на сьогоднішній день, банка нормального масла коштує десь приблизно 50 доларів, тобі ж, грубо говоря, оце штука, да, там якісь фільтра надо, там, то все. Далі поїхали, да. Коробка. PowerShift. Да. Чудово. Щеплення у нас, наче ми його з океану достали, воно там, бля, 20 років пролежало, бля. Блудня дуже дорога, якби далі. Вилки вижимні, вижимні підшипники, ось в такому воно це все стані. Як це все восстановить? Да ніяк, блядь. Тобі ж оцей комплект, грубо говоря, корзинка, вилки вижимні, ну якщо нове, 1200 доларів. Але то що все, не все, не все. Електроприводи вижимних вилок. Оцих, так, один і другий. Вони, скоріше всього, теж здохли, це треба щось зняти, поковирятися. Ну, судячи з того, що ми тут бачимо, то їм пізда.
Якісь там беушні по 100 доларів, да? І то ще не все. Тут ще є отакі от мозги. Мозги, комп'ютер, управління, якби, да? І так як я розумію, ці мозги мають також вентиляцію. І через ту вентиляцію вода, скоріше всього, туди попала. І навіть якщо вони зараз у нас ще на зв'язок виходять і працюють, то працювати вони будуть недовго. І ще плюс мозги оті 800 доларів. Далі, то ще не все. От в такому состоянии, ось, допустим, це у нас компресор кондьора. Ось ця муфта, блядь, воно згнило все в сраку. Нема, треба міняти. Генератор згнивший, хоч він там ще щось і робить, але шарудить згнивший. Нема, треба міняти. Стартер на двіжки, да, ставив, міряв компресію, крутив. Тобі ж якось з горем пополам він ще робить, але всередині він там в жахливому стані, тобі ж він згнивший, буде їбать. Треба міняти. І того, що ми нарахували? Штука 200, приводи по 200, це штука 400. Мозги, якщо от їбнуть далі, це ще 800, да? Ітого 2 200, двіжка 3 200, стартер беушний, грубо сотка 3 300, грубо сотка беушний 3 400, грубо сотка беушний 3 500. І це ми порахували лише деталюшки без роботи. Тобі ж сенс відновлення даного трупака чи як я топляка, по-моєму, втрачений назавжди. Внизу машина вся в корозії, гнила, виглядає це все дуже страшно, якби бита в жопу, бита в морду. Тобі ж ринкової вартості немає фактично ніякої. Що з тим далі всім робити? Я не знаю. Будемо думати, спілкуватись, радитись. Є в неї щасливі обладателі. Чи щасливі, чи не дуже, але восстановити трупака, тобі ж топляка, це як мінімум економічно недоцільно. Що з тим буде, далі буде. Поки так.